Всім привіт! Я прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунака. Я повідомив про плани Англії запропонувати українській стороні озброєння більш дальнього радіусу дії. Зазначаю, що це дозволить порушити здатність Росії ударяти по цивільній і критичній національній інфраструктурі України. У середу, вісьмого лютого, відбудеться зустріч британського прем'єра з президентом України Володимиром Зеленським. Києву буде запропоновано розширення програми навчання українських морпихів і підготовки пілотів для винищувачів за стандартами НАТО. Крім того, Великобританія озвучить санкції щодо ряду громадян і фірм. Раніше газета назвала причину, по якій Великобританія почав прискорювати військову підтримку Києву. Як говорилося в статті, він вважає, що затягування конфлікту є вигідним для російської сторони. На початку лютого телеканал повідомив, що Міністерству фінансів Великобританії не вдалося знайти варіанти нарощування реальних військових витрат у зв'язку з підвищеною інфляцією в країні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!